Всім привіт, друзі! Пройшов тиждень, як я забрав звідси дві сім'ї, і вся маса літної льотної бджоли зайшла в цей вулик. Це сьогодні буде така відповідь бджолярам-початківцям, які бояться робити заміну містами, скажімо, вирівнювати сім'ї, забирати сильні сім'ї, а ставити слабенькі. Бояться, що вб'ють матку. Зараз я подивлюся, якщо я знайду яйця, значить з маткою все гаразд і льотна бджола ніякої шкоди не нанесла цій сімейці маленькій. Матки я ніколи, в принципі, не рекомендую шукати. Шукати потрібно її тільки тоді, коли потрібно або її замінити, або хочете її помітити і так далі. Або перенести десь. А якщо ви побачили, що є яйця, гарний розплід, її немає сенсу шукати. Йдемо в вулик, дивимося, що всередині. Так. Тут я з цього боку і з того боку ставив ще за заставну рамочки. Бджілки аж за заставні лазять. І вже заливають медом застав... рамки, які за заставні. Скажу вам так, я вже подивився з іншого боку. Яйця є. Покажу вам. Так, це медова, не цікава. Не цікава. Це теж тяжка. І ось є розплідна. Яйця я вже знайшов, так що інтриги ніякої не буде. Так. А можливо, ще й побачу матку. Хоч не видно. Хоч не видно, ну, але сім'я. Ви знаєте, як підсилилася, що я вам сказав би, що і матка не така й погана. Подивіться, які, яка печатка непогана. Це чудово. Так. На цій, на цій, я скажу вам так, я яєць не бачу. Тут гарна печатка. Зараз іншу подивимося.
Я вам скажу, після підсилення і матка себе по-інакшому повела. Почала гарно сіяти. Так, тут теж печатка чудова. Подивіться, мисочки є. Мисочки підготовлені. Так. Ройова пора. Так. Ну, напевно, на наступній вже точно буде, бо це все в печатці. Все в печатці. На наступній точно буде вже засів. Так. Так. Я їм підкину ще вощинки, хай працюють. Так, друзі, тут все є. Все є, тільки б матку побачити. Ну, я її не знайду. Яйця є. Як я вам і казав, можете мені повірити, як то кажуть, на слово. Так, маточники мисочки полірують. Личиночка, яйця, яйця. Внизу все в яйцях. Я б вам показав матку, але на це піде багато часу. Та й не факт, що я її знайду. І таке теж буває. Шукаєш, шукаєш, коли хочеш знайти, вона не попадається. Попадається тільки тоді, коли не шукаєш. Все, друзі, чудово, чудово, яйці є. Відповідь для початківців є. Зараз ще трошки побалакаємо, збираю гніздо, ставлю вощинку і балакаємо. Ось такий, друзі, вийшов експеримент. Як ви бачите, все гаразд з сім'єю, вона підсилилася гарно, літає, працює. Я б сказав, навіть матка стала краще працювати, так як розплід більш-менш непоганий. Я їм дав вощинки, хай працюють. Матку не вбила. Це і є відповідь бджолярам-початківцям, як я й казав, які бояться робити якісь такі кардинальні міри. Тут було зроблено все максимально небезпечно, тому що дві сім'ї з льотною бджолою на одну слабеньку. І то нічого вони не зробили. Так що не бійтеся, можете вулики переставляти, міна містами, підсилювати за рахунок льотної бджоли. Матку не вбивають. Я про це вже розповідав.
Показував не раз, ну але вирішив ще зробити такий кардинальний експеримент, який теж, в принципі, вдалий. Все, друзі, на цьому займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення. Так, друзі, ще хотів додати, коли це може бути все ж таки небезпечно. Це коли нема ніякого взятку, нема виділення нектару. Скажімо, якщо ви таке зробите осінню, тоді дійсно льотна бджола доволі агресивна і можуть бути якісь проблеми. Але всі ці маніпуляції, які я вам показую, вони розраховані тільки на весну, літо, коли все цвіте і пахне, повно нектару, тоді бджілки, можна сказати, йдуть добрі, повні, з нектаром, і ніякої бійні там немає. Майте на увазі.